Я Койот Пітерсон, а це північноамериканський дикобраз. І як бачите, він вкритий колючками. Тож приготуйтеся, ми входимо в зону уколу. Ми з командою заправилися і вирушаємо гірськими дорогами штату Монтана, де у нас буде можливість попрацювати з другим за розміром у Північній Америці гризуном – дикобразом. Прямо перед нами розгортається територія дикобраза, ці сосни, схили пагорбів. Просто ідеальне місце, щоб понишпорити у цьому пухкому ґрунті, у пошуках коріння, ягід та інших смаколиків для дикобразів. Ці чорнобілі мешканці лісів можуть виглядати милими, та як ви всі знаєте, а я збираюся відчути, вони озброєні природною бронею. Під шаром чутливих захисних волосків ви знайдете тисячі гострих колючок, які змусять будь-якого хижака подумати двічі, щоб напасти на дикобраза. Тож, я ніколи не бачив дикобраза в дикій природі і ніколи не працював з ними, тому для мене це буде унікальний досвід. Причина, чому я стою так близько до цього дикобразу, тому що він був вирощений в неволі, тож він вже звик бути поруч з людьми і іноді камерами. Це другий за величиною гризун, який живе у Північній Америці, поступаючись лише водному брату бобру. У дикобразів неймовірні кіхті, чотири пазурі спереду і фактично великий палець, який дозволяє їм лазити по деревам, щоб уникати хижаків. Та якщо вони не встигають дістатися до дерева, вони повертаються дупцею і показують колючки. І якщо ви занадто близько, ваше обличчя буде вкрите шипами. Я збираюся навмисно вколотися об дикобраза. Ви все правильно почули. Сьогодні мене атакує дикобраз. Я покажу вам правильний спосіб, як дістати всі ці гострі болючі колючки з себе, або, як часто буває, з вашого улюбленця. Мені щойно сказали, що коли я буду виконувати цей експеримент, в моїй руці опиниться приблизно сорок колючок. Я сподіваюсь, вам сподобається епізод. Наші дії ніяк не зашкодять дикобразу. Їхні колючки – це модифіковане волосся, і вони продовжують рости протягом життя. Єдиний, хто скоро відчує дискомфорт, це я. Не хочеться отримати колючки в обличчя, це було б дуже погано. Я хочу розворушити ці захисні волоски, а потім він вистрілить колючками з хвосту прямо мені в руку. Готові? Ах, нащо я на це підписуюсь кожного разу? Один, два, у. Так, ось і воно. Рука всіяна голками. До речі, ті, що на горі руки, не так сильно вже й болять. На відміну від ось цих. Бачите, як вони глибоко впились в палець? Мені боляче ним рухати, тобто, здається, аж до кістки. <laughs> Ха-ха, це дуже боляче. Думаю, більшість буде дуже легко витягнути, а ці дві будуть дуже болючими. Тож у мене повна рука колючок від мого друга дикобраза. Он він. І зараз я покажу вам, як дістати колючки з вашої руки або з собаки. Відчуваю, що буде боляче. Добре, ходімо.
Ті, що в мене в пальці, просто неймовірно болять. Скоріш за все, саме ваша собака натрапить на дикобраза. І ви можете подумати, що я просто її витягну. Та це не спрацює, у них маленькі зазубрини на кінці. А також ці колючки мають властивість, коли вони потрапили всередину, вони занурюються все глибше. Тож діставати їх треба якомога швидше. І я ніколи не рекомендую навмисно натрапляти на дикобраза. А я це роблю для того, щоб показати, як позбавитись від голок. Я відрізаю верхівки кожної голки, щоб скинути тиск, який у них всередині, і розслабити зубці на кінцях. Це полегшить діставання їх з моєї руки. Тепер я обережно берусь за голку, прокручую її і обережно тягну. Спочатку я дістану ті, що глибше. Треба дістати усі зубці і усі колючки, бо вони можуть викликати інфекцію. А це останнє, чого б мені хотілося. Якщо ви гірський лев, ведмідь або ж койот і отримали пачку голок в обличчя, це виснажливо. Я майже не можу поворухнути рукою, а ці тварини не могли б полювати. Тепер я розумію, чому напад на дикобраза може спричинити смерть хижака. Фу, а це боляче. Ну що ж, залишилось останні три. Не так, як пластир. Не можна просто зірвати, бо через маленькі мікроскопічні зубчики ви просто зірвете шкіру. Фу, треба прокрутити і просто витягнути. Ось так. О! Господи, як же боляче! Бачите, аж кров виступила. Ти зняв краплину крові? О, дідько! А це і справді боляче. Добре. Ти в порядку? О, Боже! О, Господи! Я відчув, наче воно розриває мою шкіру. А! Господи, здуріти можна. Здуріти, ось ця зайшла в руку аж до кістки. Доволі серйозна колючка. Прямо в лапі койота. Мораль цієї історії – не потрапляти під колючки дикобраза. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо вас вкололо, відріжте верхівку, знизьте тиск, вхопіть, поверніть і тоді тягніть. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди.